А в Санти новенький гість. Привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Мене звуть Владислав.
Що хорошого ти зробив?
Від клубу і від мене ми зробили дуже багато чого, як для України, так і для ЗСУ. За осінь та літо він зробив більше 1000 браслетів та передав до ЗСУ через волонтерів та безпосередньо. В ньому знаходиться більше 40 дітей, які працюють на те, щоб наблизити перемогу України і допомогти ЗСУ. Ми організувалися і передали книжки для ЗСУ через воєнний шпиталь, щоб військові, які там лікувалися, вони змогли знайти для себе якусь розраду в цій ситуації, скоріше встати в стрій.
А що робив особисто ти?
Ми з сім'єю виїхали в область, але ми вступили до лав кіберармії і, так би мовити, бомбили орків в інтернеті.
Розкажи подетальніше про це.
Детальніше. Ми з мамою та братом доєдналися до телеграм-каналу, там виставляли завдання, кого треба забомбити в коментарях, наприклад, із Русні. Це була робота тримати військовий фронт ще й в інтернеті.
А кого бомбив особисто ти?
Особисто я, пам'ятаю, на офіційні канали Russia Today, Russia 24, багато коментарів я написав. Цікаві часи, з теплотою на душі я приймаю. <laughs> Теплотою душі, бо як горіли ті орки.
Розкажи, що це в тебе в руках?
Це гордість школи 22-го року. Я вчився в минулому році в третій школі і, як виявляється, я вчився дуже добре, аж на цілу відзнаку і нагороду.
Гордість школи 2022 ЗЗСО #3. Вау! 22 рік, слава Богу, вже ось все. 23 рік, нові мрії, нові наміри, нові надії. Що в тебе з цим, з мріями?
Мрії. Ну, мрії – це дуже складне питання. Зараз в мене мрія, щоб все було добре у моїй родині, у моїх друзів, у України.
Звернися до України, українців і побажай щось в новорічні різдвяні свята.
Я бажаю всім нам, всій країні не забувати про те, що маленькі справи мають дуже велике значення. В новому році я бажаю ставити перед собою маленькі цілі, які призведуть нас до великої перемоги.
І справжній українець Санта, справжньому патріоту України дарує справжню українську машину. Це Запорожець.
Це Бандеромобіль.
Бандеромобіль, той самий Бандеромобіль. Бажаю в новому році палаючої русні втричі більше, ніж цього року. І, звичайно, перемоги України.
Вам також.
Слава Україні!
Героям слава!